Слава Україні! Безпекова оперативна ситуація в Одесі та в Одеській області не зазнала, слава Богу, особливих змін. Наші сили оборони на встановлених рубежах і виконують поставлені бойові завдання, а також проводять заходи з бойової підготовки. Ракетна загроза та авіаційні удари ворога, на жаль, є постійною і на рівні висока, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Також у Чорному морі відбуваються постійно маневри угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації. Кількість ракетоносіїв може змінюватися, але це не означає, що будь-якої миті ворог не може нанести ракетний удар. Тому ще раз бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте про мінно-вибухову небезпеку в морі та на Чорноморському узбережжі. Дозволу на відпочинок на цих ділянках немає. Ну і, звичайно, хочу сказати, що впевнений, того салютьора, який напередодні знову вирішив пожартувати з усім містом, звичайно, знайдуть. Справа лише кількох годин. Не сумніваюся у нашій національній поліції, як це було до цього разу. Ну, інформаційна гігієна. Не забувайте, що головний інсайдер новин з фронту – це Збройні Сили України. Отож, бачите якісь домисли, краще відпишіться від тих каналів, і вам буде спокійніше. І нам теж. Працюємо, тримаємо стрій, попереду день, і нехай він буде тихим та світлим, максимально. Тримаємо стрій. Слава нації, смерть ворогам. Ворогам, звичайно, ласкаво просимо до пекла. А вам гарного дня. І посміхніться. Посміхніться, бо посмішка – це теж ознака нашої віри в перемогу.